Те, що ми розбудували до війни, надало нам змогу пережити перші місяці. Наші центри не припиняли роботу взагалі. Я дуже вдячна фахівцям центру, які навіть, будучи в бомбосховищах, відповідали на телефонні дзвінки.
Ми планували відкриття цього денного центру ще до початку повномасштабного вторгнення. У нас вже було все майже готове і дійсно пишаємось тим, що ми змогли все ж таки відкрити його.
Мой муж, мы официально в браке пятнадцать лет, но очень любит выпить. И когда пьет, то он очень любит поднимать руки, выгонять с дома меня, ребенка. Так, в принципе, в декаб-, в декабре месяце и случилось. Ребенку полтора месяца. Ну, что такое ребенку полтора месяца? И старшей дочке двенадцать лет. Мы оказались просто на улице.
Приїжджали працівники фонду, які надавали нам багато допомоги. Тобто це були консультації, вони відповідали на всі наші запитання, проводили тренінги, з нами працювали юристи, ми вивчали всю юридичну документацію.
Наразі в центрі працюють також кейс-менеджери, це таке ноу-хау на сьогоднішній день в Україні. Це люди, які від початку і до кінця ведуть справу однієї особи. Це саме для того, щоб не травматизувати повторно постраждалу особу, яка приходить до центру і розповідає свою історію один раз. Психолог дитячий може проводити з ним діагностування для того, щоб потім батькам сказати свою власну думку, чи потрібно з дитиною працювати далі.
У нас на кухні є газова плита, духовка, якою навіть часто люблять користуватися наші постраждалі, мікрохвильова піч, чайник, кавоварка, є холодильник. В кімнатах для постраждалих у нас є ліжка, є шафа для розміщення речей, є дитяче ліжечко, якщо у нас немовлятка або дуже маленькі дітки.
Нужны такие центры, потому что без них вот осталась я с полтора месячным ребенком на улице, и куда?
Перебувати можуть жінки різного віку, в тому числі з дітьми. Термін перебування для кожного індивідуальний, для кожної жінки, але не більше шести місяців. Звідси жінка ніколи не, не виходить в нікуди. Якщо в неї бажання є повернутися додому або знайти інше якесь безпечне місце проживання, і вона хоче це зробити сама, вона сама його знаходить. А якщо ні, ми в цьому допомагаємо. У нас жодна жінка не вийшла просто на вулицю.
Ми стабілізуємо людину, щоб могла спиратися на себе, щоб могла шукати нові сенси свого життя і йти далі в життя без насильства. Навіть зовні людина міняється, коли людина виходить з цього от замкнутого кола.
Я думаю, что каждая женщина придет рано или поздно сама к тому моменту, что нужно изменить жизнь к лучшему и что жизнь дороже. Это приходит каждому человеку со временем.